Любов, сміх і трошки хаосу, що може бути кращим для ідеального вечора. Якщо ви обожнюєте романтичні комедії так само, як і я, то тримайте підбірку фільмів, які подарують вам купу емоцій. Від несподіваних знайомств до заплутаних історій кохання, тут буде все, що потрібно для гарного настрою. Приготуйте попкорн, зручненько вмощуйтесь і погнали в світ романтики та смішних ситуацій. Це безглузде кохання – це легка, кумедна і водночас зворушлива історія про те, як 40-річний Кел, якого грає Стів Карел, раптом опиняється самотнім після багаторічного шлюбу. Його ідеальне життя летить шкереберть, і єдиним порятунком здається бар та нескінченні вечори з алкоголем. Але тут з'являється Джейкоб, Райан Гослінг, справжній мачо, який бере Кела під своє крило і вчить його всім хитрощам зваблення. Фільм чудово поєднує гумор, драму та щирі емоції. Дуже сподобалася хімія між акторами. Карел і Гослінг просто ідеальні в своїх ролях. А ще тут є Емма Стоун, яка додає історії особливого шарму. Атмосфера стрічки легка, але водночас змушує замислитися про кохання, вибір і другий шанс. Ця комедія не просто про флірт і побачення, а про те, як іноді варто втратити все, щоб знайти себе. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться, а якщо вже дивилися, то пишіть у коментарях, що думаєте про цей фільм. Що, якби ви могли повертатися в минуле і виправляти свої помилки? Так, саме такий дар отримує Тім, коли дізнається, що всі чоловіки в його родині вміють подорожувати в часі. Але замість того, щоб змінювати хід історії чи ставати супергероєм, він вирішує використати цю можливість для більш земної мети – знайти ідеальне кохання. Цей фільм – тепла, зворушлива історія, в якій є місце і для гумору, і для роздумів про життя. Тут показано, що навіть якщо можна повертатися назад і все виправляти, найцінніші моменти – це ті, що проживаються тут і зараз. Коханий з майбутнього – це не просто фантастика про подорожі в часі, але історія про сім'ю, любов і про те, що головне не повторювати моменти, а вміти їх цінувати. Якщо вам хочеться чогось щирого, легкого, але водночас глибокого, цей фільм точно для вас. З любов'ю Роузі – це історія про справжнє кохання, яке витримує випробування часом. Роузі та Алекс – найкращі друзі з дитинства, які разом мріяли про майбутнє. Але одна випадкова ніч змінює все. Розі дізнається, що вагітна, і залишається вдома. А Алекс їде вчитися до Бостона. Здавалося б, їхні дороги розходяться, але листи, повідомлення і випадкові зустрічі знову і знову нагадують їм, що між ними завжди було щось більше, ніж просто дружба.
Цей фільм не лише романтична історія, але й зворушливе нагадування про те, як життя може складатися непередбачувано. Чи зможуть вони зрозуміти свої почуття і знайти шлях один до одного, поки не стало надто пізно? З любов'ю Роузі легкий і щирий, надзвичайно емоційний фільм, який зачіпає серце. Ідеально підійде для тих, хто вірить у справжнє кохання, яке не згасає, незважаючи на роки та відстань. У майбутньому, де людство на межі вимирання, зомбі Ер живе, як і всі його мертві побратими, блукає серед руїн, шукає їжу та не має ні спогадів, ні емоцій. Але все змінюється, коли він зустрічає Джулі, дівчину, яку мав би з'їсти, але замість цього рятує. Їхні стосунки кидають виклик законам цього світу. Чи може кохання пробудити те, що вже давно втрачено? Чи є шанс повернути людство до життя, якщо навіть зомбі здатні змінюватися? Тепло наших тіл – це не просто черговий фільм про зомбі, а захоплива, романтична і навіть гумористична історія про те, що любов може подолати навіть смерть. Шарлотта Філд – блискуча держсекретар США, яка мріє про президентське крісло. Вона елегантна, розумна та впевнена, проте, згідно з опитуваннями, американцям бракує в ній харизми та почуття гумору. Саме ця проблема може стати серйозною перешкодою на шляху до великої політики. Випадкова зустріч із Фредом Фларскі, талановитим, але трохи незграбним журналістом, змінює все. Колись Шарлотта була його нянею, а для Фреда вона завжди була більше, ніж просто знайома. Вона була його першою любов'ю. Помітивши його гострий розум і дотепність, Шарлотта вирішує найняти Фреда у свою команду як спічрайтера, щоб додати своїм виступам більше гумору та людяності. Проте робота разом швидко переростає у щось більше. Попри разючі відмінності між ними, вона витончена політикиня, а він – ексцентричний журналіст у недбалих піджаках, між ними виникає щось справжнє. Але чи може кохання між двома такими несхожими людьми пережити політичні інтриги та суспільний тиск? Божевільна парочка – це дотепна, романтична та несподівано зворушлива історія про те, як справжні почуття можуть подолати будь-які перешкоди. Рейчел і Дарсі – нерозлучні подруги ще з дитинства, хоча їхні характери кардинально відрізняються. Дарсі впевнена в собі, чарівна і звикла отримати все, що хоче, натомість Рейчел скромна, тиха і звикла ставити інтереси інших вище за власні. Ще в університеті Рейчел познайомилася з Дексом і швидко закохалася в нього, але так і не наважилася зізнатися у своїх почуттях. Коли вона представила Декса своїй найкращій подрузі, Дарсі одразу взяла ініціативу у свої руки і завоювала хлопця.
Тепер вони оголошують про своє весілля, і Рейчел, як справжня подруга, підтримує їх, приховуючи власний біль. Але після однієї безтурботної ночі ситуація змінюється. Між Рейчел і Дексом спалахує заборонене почуття. Вони намагаються придушити емоції, та що ближче до весілля, то складніше приховувати правду. Чи зможе Рейчел нарешті вибрати себе та своє щастя? Чи зруйнує вона багаторічну дружбу заради справжнього кохання? Наречений на прокат – це зворушлива історія про кохання, про вибір і про те, як іноді варто ризикнути, щоб знайти своє щастя. Еллі Дарлінг – це чарівна молода жінка, яка ніяк не може знайти ідеального чоловіка. Але коли вона читає в журналі статтю, що жінки, які мали більше 20 партнерів, ніколи не виходять заміж, і у неї починається паніка. Вона вирішує не перевищувати цей, в лапках, критичний ліміт і замість того, щоб знайомитися з новими чоловіками, відправляється на пошуки своїх колишніх. Її незвичайну місію підтримує сусід Колін, привабливий, але безтурботливий хлопець, який допомагає Елі розшукати її екс-бойфрендів в обмін на приховування його від колишніх дівчат. Разом вони занурюються в низку кумедних і незручних ситуацій, поки Еллі намагається зрозуміти, чи не втратила вона свою справжню любов у минулому. Але що, якщо її ідеальний партнер весь час був поруч? Скільки у тебе – це легка, дотепна і зворушлива історія про те, що кохання може знайти тебе навіть тоді, коли найменше цього очікуєш. Досить слів – це романтична комедія про другий шанс на кохання. Єва – самотня жінка, яка заробляє на життя масажем і готується до того, що її донька незабаром поїде в коледж. Одного разу вона знайомиться з Альбертом, добрим і дотепним чоловіком, який, як і вона, пережив розлучення. Між ними зароджується роман, але все ускладнюється, коли Єва дізнається, що одна з її клієнток – колишня дружина Альберта, яка постійно скаржиться на нього. Чим більше Єва слухає її історії, тим більше починає сумніватися, чи варто їй продовжувати стосунки з цим чоловіком. Але чи варто судити людину за словами його колишньої? Досить слів – це легка, розумна і зворушлива комедія про кохання, невпевненість і те, як наші упередження можуть стати на шляху до щастя. Якщо ви хочете легку, динамічну комедію з хорошою порцією екшену, значить, війна точно для вас. Це не просто черговий шпигунський бойовик, а весела історія про те, що буває, коли два найкращих агенти ЦРУ закохуються в одну дівчину.
Том Харді та Кріс Пайн грають двох друзів, які колись були ідеальною командою, але через чарівну блондинку, яку грає, до речі, Різ Візерспун, стають запеклими суперниками. І замість секретних операцій приховані пастки один для одного, замість міжнародних місій хитромудрі інтриги, щоб підставити суперника. І все це на тлі вибухів, переслідувань та шпигунських гаджетів. Фільм ідеально балансує між романтичною комедією та шпигунським екшеном, додаючи багато комічних моментів і несподіваних ситуацій. Це не глибока історія про кохання чи дружбу, але якщо хочеться відпочити і посміятися, це саме те, що треба. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.